Добрий день.
Доброго дня, проходьте, будь ласка. Проходьте, раді вас бачити.
Будь ласка, заходьте ви до нас.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня. Куди ви йдете?
Пригласили.
Чисто Фенікс?
Да.
Да, проходьте, будь ласка, бо тут зараз буде круглий стіл, обговорюють питання з інвалідністю.
Проходьте.
Рішення Генеральної асамблеї ООН признаний Міжнародний день інвалідів 3 грудня. Душі цих людей і працювати над собою, щоб не падати нижче плінтуса, а нести в життя свій приклад. І обов'язково, обов'язково забувати за свою хворобу. До Міжнародного дня людей з інвалідністю, ви знаєте, приурочений наш захід. Щоб не було, ми з хорошим настроєм зібрались сьогодні в чудовому центрі нашому. Центр уваги, центр любові, центр милосердя. Я б так його назвала. Ви бачите, які працівники, які нас тут зустрічали, як нам допомагали і прикрасили наш зал саме так, як задумало моє серце. Коли заходиш в територіальний центр, це я б назвала його центр любові, центр милосердя та такого, знаєте, настрою душевного, тому що піднесений настрій настільки, що вдома ми цих умов створити інші і не можемо, но завдяки ваших працівників уют наводиться в домах, а сюди зайти, це, як кажуть, царство духовності.
Дякую вам.
Ірина Пантелеївна, директор територіального центру.
Інвалідів більше тисячі перебуває у нас на обслуговуванні. Мені приємно, що всі організації, які дочетні до таких людей з особливими потребами, знають про територіальний центр. Я тільки що вернулася з програми «Турбота», де малася бути і Ніна Петрівна, але Ніну Петрівну відпустили завдяки тому, що в неї є сьогодні захід. Але хочу сказати, там надають кошти, і крім того, що надають кошти, ще розбирають судьби людей, їх долю.
І, знаєте, бути там членом цієї комісії почесно, тому що, крім всього іншого, ми можемо, як я, мій колектив, міська рада, допомогти саме послугами територіального центру. У нас більше 110 заходів по допомозі всім мешканцям Білоцерківської міської територіальної громади. І я би хотіла зазначити, що ми завжди раді бачити вас в стінах нашої установи. Я хочу сказати, що завдяки міській владі два приміщення у нас облаштовані для людей з особливими потребами. На сесії виносилось питання, саме особливо ваше питання, яке ви задавали, Ніна Петрівна, то я хочу сказати, що всі депутати одноголосно підтримали.
За пільгову оплату.
За пільгову оплату ваших приміщень. І тому пільгова оплата ваших приміщень, як кожен рік приймали, що в тому році, що в цьому, міський голова Геннадій Дикий сказав: ми кожен рік приймали, і цим людям треба допомогти. Я бачу, що більшість людей, які тут знаходяться, є клієнтами територіального центру. Мені дуже приємно, що ви не забуваєте, що ви приходите і ви отримуєте ті послуги, які по праву мають вам надавати Білоцерківська міська територіальна громада. Я хочу побажати вам плідної праці сьогодні. Затишної атмосфери ми вже створили. Ялиночку ми вже намагаємося поставити, бо 6 числа Миколая.
Скільки раз я обращалась до цієї людини, до великої людини, як до матері, як до жінки. Всігда мені йдуть на зустріч, всігда мене виручають, помагають. Я дякую, і я думаю, що всі, хто від вас отримує допомогу, буде солідарний зо мною.
Да, да, дякую.
А знаєте, допомога — це не тільки гроші. Це любов, повага, підтримати, підвести, Поговорити, заспокоїти, знаєте, направити.
Це навіть розмова. Да.
Це все наші людські відносини.
Це, щоб ви повноцінно жили, повноцінно могли дійсно прокидатися зранку і жити. Просто жити, тому що життя прекрасне, таке життя, яке дав Бог.
Як фенікс з попелу і тлену, як вічна птаха щастя, віри й доброти. Ми кожен раз з колін встаємо, щоби, піднявшись, знову далі йти. Ми кожен раз з колін встаємо, щоби, піднявшись, знову далі йти.
Подякувати, сердечно подякувати за зустріч з вами. І дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я і сили, дай любові, згоди, втіхи, змогу дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. Вічна слава борцям за волю України, слава нашим Збройним силам України, слава Україні!
Ми кожен раз з колін встаємо, щоби, піднявшись, знову далі йти.